Вітаю! Я сьогодні вирішила записати відеоогляд своєї невеличкої колекції Monster High. Мені ніхто не писав і не просив це зробити. Я вирішила зробити це для себе, щоб залишилась якась пам'ять, тому що зараз такі часи, такі реалії, що завтра може бути, а може і не бути. Коли твої сусіди примахані хробаки, може статися будь-що. Тому зроблю це для себе на пам'ять. Але це відео не про тих монстрів, що живуть в так званій Російській Федерації, а про милих монстриків з виробництва Mattel. Тож, почнемо. Почну огляд з, зі своїх уаків, тих лялечок, яких я зробила власноруч. Так, перша це у мене метелик на базі Спектри. Ось така лялечка з крилами. Гарнюнька. Мені вона дуже подобається. Також в мене є така Bad Girl. Вона зроблена на базі Дракулаури один джі. Це моя перша лялька, яку я зробила з гримасою на обличчі. Вирішила спробувати. І з татуюванням, з імітацією татуювання на тілі. Мумія Клеопатра, зроблена на базі Клео Де Ніл три джі. Я вже робила їй і взуття, і одяг. У мене така. Е, трошки під сумнівом, бо щось мені не дуже подобається її волосся, все ж таки хочеться довге. Можливо, я її іще й перероблю. Також Дракулаура три джі, бюджетна лінія. Перепрошити волосечко. Можна робити зачіски, воно добре закріплене. Ось така дівчинка з пірсингом, така мила, з чокером на шиї, з сумочкою, з ведмедиком. Така мила-мила дівчинка з веснянками.
Еббі, снігова ляля, в неї срібні очі. Також я їй шила сама одяг, а взуття з Драколаури. Ну, мені здається, воно сюди вписується. Воно таке гарненьке, рожеве. Обожнюю її блонд. В неї досить гарне волосся. Такий справжній блонд, про який ми всі мріємо. Моя найстрашніша лялечка на базі скеліти. Ось така, разом з косою. В неї на поясі очі. Робила їх з гліни. Такий от одяг. Волосся теж прошите, довге, мені дуже подобається. Можна робити їй різні зачіски. Жахлива, але чудова. Дуже пишаюся цією своєю роботою. І нарешті найулюбленіша моя лялечка, на яку витратила найбільше часу. Велика, неповторна Френкі. Я їй робила волосся з натуральної вовни, розмальовувала обличчя, також у неї є справжні вії. Мені здається, це моя найкраща робота. Я їй навіть зробила ще ведмедика. Ведмедик, звісно, трошки стрьомний, вибачте, але це ж Monster High. Обожнюю її волосся. Волосся шикарне. Я робила цей парик майже тиждень. Але яка краса! Лялечки першого покоління. Моя найперша Monster High, з якої почалося моє знайомство з цими ляльками, Венера. Я не знаю, яка це серія. Це така збірна солянка, взуття в неї від базової, сумочка від Барбі. Чесно, не знаю, що це за серія така. Вона вже дуже старенька, розбовтана, але волосся в неї в такому гарному стані, шовковисте, чисте, добре пахне. Шкода її пускати на оак, піднімається рука. Мабуть, воно в мене так і залишиться на пам'ять.
Моя улюблена Фоксі. Чомусь е, її недооцінюють, вона нікому не подобається, хоча лялечка така шикарна. Вона гарненька. Ці її великі ніжки, і її кольорова гама, і личко. Ну, красунечка. Обожнюю її. Так, ще в мене є Твайла базова. На жаль, їй не вистачає багато чого в комплекті. Така малесенька, аутистична дівчинка. Щось в ній таке є. Щось незвичне. Кетті Нуар. Мені не подобалося її, її одяг рідний, тому я для неї зробила таку концертну сукню. Прикраси. В неї зовсім не тримається її хвостик. Можливо, навіть зараз прям відпаде. Вона стоїть у мене на поличці. Я боюся на неї навіть дихати, щоб вона не розвалилася. Рошель. Дівчинка, яка, я маю надію, залишиться зі мною назавжди. Ніколи нікому її не віддам. Ніжна красуня з цими вушками, крилами. Крила в мене, правда, три джі. Взуття також. Панчохи також я сама її робила. Але вона така тендітна, ніжна, гарна ляля. Теж залишиться в моїй колекції. Назавжди це Ребекка. Вона така незвична, всі ці її закльопки, деталі, її зениці, ці ніжки. Чекаю ще дуже на три джі Ребекку. Хоча її вже захейтили, але все ж таки я її куплю, коли вона буде. Клавдія. Теж не подобається її одяг, тому вона у мене така.
Переодягнена. Такий новорічний лук Спектра. Це серія спортивна, де вона з жовтою ракеткою тенісною. Але мені здається, той лук для Спектри не зовсім підходить, тому я їй теж зробила таку більш підходящу для неї сукню. Вона ж все ж таки привід, а не тенісистка. Так, ще в мене є мій єдиний хлопчик. Не знаю, на що він мені? Чесно. Просто, ну, просто щоб було для колекції. Не знаю чому, але він мені на обличчя нагадує Джефрі Стара. Такого трошки пошкодженого. Можливо, в майбутньому зроблю з нього оак. Подивимось. І ось така старенька Клодін Скаріш. Вона у мене така бідося. З однією туфелькою, з розшатаними шарнірами, стрижена трошечки. Була, мала хазяйку, дівчинку, яка її гралася. І мені здається, дівчинка досить обережно з нею гралася, але все ж таки сліди є. Ще не вирішила, що буду з нею робити. Або збирати її образ повністю, шукати їй взуття. Так не годиться стоять на поличці з однією туфлею, або пущу її на оак. Лялечки, які чомусь нікому не подобаються. Донька Посейдона. Серія «Жахливий великий риф».
Сестри-близнючки. Я вважаю, що це унікальна лялька, двоголова. Вона неповторна, ніколи такого не було і, мабуть, не буде. Вважаю її найголовнішою лялечкою своєї колекції за унікальності. Каламері. Сорі, вона в мене гола. Теж гарна лялька. Треба зайнятися пошуком її аксесуарів. Унікальна лялька з чотирма ручками. Щупальця світяться в темряві. Френкі. З Френкі в майбутньому в мене є така ідея зробити з неї медузу Горгону. Подивимось, чи зможу я це зробити. Ой, не падать. Авіатротер. Обожнюю колір її волосся. Якби я була б трошки молодша, років на п'ятнадцять, мабуть, би пофарбувалась би в такий колір. Теж доволі унікальна лялечка. Не вистачає в мене крил. Так, і гарнюня, довгокоса Боніта. Шикарне волосся, чистеньке, гарненьке таке. Ці вушка, ці великі очі. Також дуже подобається її тіло. Мабуть, із-за того, що вона схожа на скеліту. Гуліопа.
В гульопі все чудово, все гарно, але оцей жовтий колір волосся. Ну, ну, ну чому він такий жовтий? Така гарна лялечка, ну чому їй зробили таке жовте волосся? Ну, гарнюня. Обожнюю таких великих ляльок. Ще хочу купити собі Дракулауру. Теж велику. І сама недооціненна у нас лялька, яка зовсім нікому не подобається. Чому? Не знаю. Але в мене є задумка. Я хочу її трошки переробити, розмалювати її підставку, розмалювати її кору, зробити всі ці детальки маленькі, цих грибочки, комашки кольоровими, і, можливо, вона стане зовсім інша. Ще в мене є така ідея, що треба їй замінити волосся на зелене. Може, може навіть перефарбую їй обличчя, зроблю його більш таким зловісним. Гарна лялька, але зовсім нікому не подобається. І останні лялечки з моєї колекції. Третє покоління Еббі. У мене є всі її аксесуари, але вони заховані, тому що на поличках вони виглядають негарно, лише збирають пилюку. Гарна така дівчинка. Нічого не хочеться додати. Все супер. Дракулаура. Також повний комплект. Але чомусь вона в мене не виник-, не викликає ніяких таких особливих емоцій, почуттів. Лялечка і лялечка, можливо, я її продам. Дракулаура другого покоління. Просто гарнюня. Захотілося собі її в колекцію. В неї довге волосся, можна робити зачіски. І мені дуже подобається її мейк.
Клодін, бюджетна серія. Обожнюю її сукню, якісне волосся. Без люрексу було б ще гарніше, але і так досить гарно. Джина Фаєр, моя остання любов. Обожнюю її черевички. Дуже тішить мої очі, стоїть на поличці. Гарнюнька. Моя пишечка, солодка булочка, Кетті Нуар. Чому вона нікому не подобається? Вона ж просто красуня. Вона ж ідеальна, пухкенька кішечка. Всі ж люблять товстих твариночок. Чому не подобається? Лялька, красуня. Також в мене ще є Френкі. Не розпакована. Чому не розпакована? Бо чомусь нема бажання її розпаковувати. Стоїть, пропадає пилюкою, може колись і розпакую. Поки нема бажання. І також ще є скеліта. Не розпакована, бо мені здається, вона краще виглядає саме в коробці. А там подивимось, може ще настане і її день. Ось і все. Ось і всі мої лялечки. Ось така маленька колекція. Дякую за увагу!